Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Робимо запропонований вами розклад. Так, я трошечки уберу світло, тому що у мене зразу в очі. Стосовно його, її справжні почуття та наміри. Але буду дивитися на оракулі затемнення і вас попрошу подумати про свого партнера, партнерку. Не забувайте, що розклад загальна одна позиція. Тому уважно слухаємо сигніфікацію. Хочу продивитися, як буде відіграватися саме ця колода в такий розклад. І хочу сказати, що тут буде частина не одна, тому будемо вважати, що це частина перша. І так, я насправді сподіваюся, що з мікрофоном ви мене будете чути ліпше. Сигніфікація тієї людини, яку ви загадали. Гра, букет, алкоголь, сварка. Дивіться, загадали ви людину непросту, зразу говорю. У людини є якісь психологічні, можливо, моменти, пов'язані з невмінням взаємодіяти з протилежним полем, в тому сенсі, що людина живе, як грає. Дивіться, він чи вона, якщо описати, от у мене йде така інформація, таке враження, що людина з нарцистичним розстройством, це людина, яка може бути маніпулятором, до речі, людина, яка може бути аб'юзером. Тобто, чого я так вважаю? Дивіться, по сигніфікації гра, букет, алкоголь і сварка, людина взагалі такий або вбігаючий тип, так, як ми знаємо, трикутник Карпмана, і або людина, яка агресивно поводиться. Дивіться, зараз людина знаходиться в нестабільній, поверхневій, такій енергії втечі від глибини. Людина, яка не спроможна занурюватись в глибину. Коли людина бачить щось пов'язане, що, наприклад, почуття, так, і вони переходять в глибину, людині простіше бігти, справжній близькості я маю на увазі, бігти або нападати. Розумієте? Ця людина живе ніби одним днем.
Людина балансує між бажанням сподобатись, спокусами, спокуси різні бувають, і різноманітні можуть бути спокуси, я зразу говорю, якщо ви думаєте, там ваш партнер або партнерка нікуди не ходить, особливо, якщо ви не спілкуєтесь, чи давно не бачились, чи просто посварилися і думаєте, що там людина дуже сильно плаче, ні, вона тут не плаче. Я вам більше скажу. По цій сигніфікації я можу сказати, що людина полюбляє змінювати коло своїх друзів, подружок в тому сенсі, що тут людина, щоб приховати свою якусь внутрішню напругу, агресію, так, і саморуйнування, в якому перебуває насправді людина, і вона приведе себе до цього, тому що ці моменти, які я тут бачу, так, це, ну, давайте так, це не для всіх таке життя, так? Це легкість, це маску, яку людина одягає. Ця людина не може виносити, витримувати саме справжню близькість. І вона компенсує емоційні, тобто сьогодні там, я не знаю, там Петя, Вася, ну як приклад, так, якщо це жінка, якщо чоловік там і та інше. Тобто показуючи легкість, незаурядність, тобто що переходить межу вже серйозності, людина або нападає, або ховається. Цій людині це не потрібно. Людина заміняється іграми. Ця людина може бути, до речі, ви можете її побачити, особливо, якщо вона употребляє або полюбляє щось употребляти, горячительний, так, можливо, тому що алкоголь вийшла карта, так? І буде просто няша. Буде просто няша. Ви ніколи не подумаєте, що ця людина не може бути відповідальною, тому що вона буде нести себе дуже по-іншому. А насправді ця людина, вона така, от як я її бачу. Хочете, так би мовити, <laughs> погоджуйтесь, хочете ні. Це людина, яка зараз не в гармонії з собою, хоча зовні може виглядати дуже чарівно. Зрозуміли, так?
Я не знаю, кого ви тут загадали, але людина, яка несерйозна. Людина, яка може розбити дуже багато сердець. І це не тільки пов'язано з самими людьми іншими. Тут людина насправді руйнує себе. Його, її реакція, не реакція, ні. Його, її тінь щодо саме вас. Конюшина, ігли, голки, я вибачаюсь, жаба, ага, ящик Пандори. Ну що, я вас вітаю. Ви щось тут відкрили, так, цій людині? Ви побачили справжність? Ну, дивіться, <clears throat> ви для цієї людини джерела радості, джерела, зараз скажу, талісмана і одночасно болю. Конюшина – це щастя і удача. Можливо, ви з вашою появою у цій людини інше життя, наприклад, стало, або в чомусь стало фартіти. Ну, ми припускаємо, тому що у вас багато, я просто припускаю. Але те, що зіграла по-іншому, різноманітно, так би мовити, фарбами, життя цієї людини, це 100%. Дивіться, а от голки і жаба – це про заздрість, це про комплекси цієї людини, почуття меншості. Тобто людина з вами себе відчуває не такою. Ну, ви ж розумієте, що натяк іде на нарциса, або от є якась такий момент от в цих от оракульних, так би мовити, відображеннях людини, яка насамперед в собі не впевнена. І з вами вона більше, от можу просто, от потім напишете, вона може з вами конкурувати, ніж намагатися бути взаємодії. Розумієте? І ця людина, вона відчуває, що поруч з вами вона оголена, І ви бачите слабкі місця, і це болить. Тобто ви ніби відкрили цей ящик Пандори і торкнулися глибинних страхів і ран, які людина приховувала. І тіньова реакція – це захист, агресія або втеча від вас, насправді, замість того, щоб проживати ці емоції і входити в близькість. Зараз буде частина 2.